Прикордонники Могилів-Подільського загону не випустили з нашої держави понад 4 тисячі українців. Це були переважно чоловіки призовного віку, а на територію нашої держави не впустили 164 громадян Росії. Про це під час брифінгу розповів Дмитро Лабезний, полковник, виконуючий обов'язків начальника Могилів-Подільського прикордонного загону імені Героя України. Є ряд обмежень щодо виїзду з території України. Полковник Лабезний пояснив це. І такі категорії громадян нашої держави, які підпадають під обмеження, визначеними чинним законодавством. Наприклад, чоловіки віком від 18 до 60 років. Також прикордонники досить часто разом з правоохоронцями розкривають схеми щодо ухилянтів, які намагаються втекти в сусідню країну. Дмитро Лабезний розповідає, чого тільки не вигадують порушники, аби не потрапити в армію. Від підробки паспортів до перетину кордону в гідравлічних костюмах. Загалом від початку Великої війни територію України перетнули на Могилів-Подільському прикордонному загоні понад 2,5 мільйони людей. Дмитро Лабезний наголосив, що зараз ситуація на їхньому пропускному пункті спокійна, ніяких проблем у відносинах з сусідньою країною немає.
Могилів-Подільський прикордонний загін виконує свої завдання в межах Вінницької області. Підрозділи Могилів-Подільського прикордонного загону виконують завдання в межах Тульчинського та Могилів-Подільського контрольованих прикордонних районів. Значить, на даний час пропуск осіб, транспортних засобів та вантажів здійснюється у трьох міжнародних пунктах пропуску в місті Могилів-Подільський. Жодних проблем у взаємовідносинах немає, є лише добросусідські відносини. Така співпраця допомагає нам більш ефективно протидіяти всім злочинам і всім правопорушенням, які віднесені до компетенції нашої служби.